Вітаю вас, бджілки, на каналі Творча Пасіка. Продовжуємо вивчати Photoshop та працювати над текстурами. Сьогодні створимо текстуру дерева. Отож, почнемо. Відкриваємо програму Photoshop, натискаємо на клавішу Create New та створюємо новий робочий документ. У параметрах документу вводимо такі значення: висота та ширина тисячі пікселів, розширення триста пікселів на дюйм, колір заднього фону білий. Також даємо ім'я нашій майбутній роботі. Натискаємо Create для одержання нового робочого простору. Надалі знімаємо замочок з нашого нульового шару. Встановлюємо робочі кольори на чорний та білий. На цьому шарі ми будемо створювати дерев'яні волокна, тож дамо йому відповідне ім'я. Скористаємося фільтром Clouds – хмари. Переходимо в фільтр, Render, Clouds. Для продовження роботи перетворимо шар волокна на смарт-об'єкт. Стаємо на цей шар, робимо правий клік мишкою і у меню обираємо Convert Smart Object – перетворити в смарт-об'єкт. Для створення волокон надалі ми застосуємо два фільтри – фільтр Chrome і фільтр волокна. Для цього переходимо у відповідну вкладку, далі тицяємо Галерея фільтрів, фільтр Gallery. У запропонованому списку шукаємо папочку із назвою Sketch – малюнок і обираємо тут фільтр під назвою Chrome. У налаштуваннях фільтру встановлюємо такі значення: деталізація сім і згладжування десять. Також одразу додамо ще один фільтр Chrome. Для цього опускаємося нижче і натискаємо на ось таку міні-іконку із значком плюс. У нових налаштуваннях змінимо лише значення для деталізації, зменшимо її до п'яти. Підтверджуємо фільтр. Застосуємо наступний фільтр. Переходимо в вкладки Фільтр, Рендер, Fibers, волокна. Налаштуйте цей фільтр, глядячи на прев'ю. Параметр Variance підбираємо в межах від десяти до шістнадцяти. Я залишу десять. Наступний параметр встановіть побільше, в межах від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти. Також не забуваємо, що є така чудова кнопка, яка називається Randomize, тобто обрати або змінити. Натискаючи на неї, ви будете змінювати вигляд майбутніх волокон. Оберіть той вигляд, який подобається вам найбільше. Натискаємо ОК для підтвердження. Завдяки тому, що ми перевели наш шар в режим смарт-об'єкту, ми маємо змогу коректувати накладені фільтри. Скористаємось цією можливістю та змінимо режим накладення фільтру волокна на множення. Робиться це дуже просто. Ми бачимо біля кожного фільтру ось такі додаткові налаштування. Робимо подвійний клік по ось цій міні-іконці і змінюємо режим накладення шару на множення Multiply. Тепер додамо кольору створеним волокнам. Поверх інших шарів додаємо коректуючий шар Solid Color. Змінюємо режим накладення даного шару на Color – колір.
Стоячи на верхньому шарі, робимо подвійний клік мініатюри із кольором. Користуючись палітрою, обираємо необхідний відтінок. Це може бути світло-бежевий або світло-коричневий, а можливо темний колір, за вашим бажанням. Нагадую, що ви можете в будь-який момент повернутись до налаштувань палітри і змінити колір. Перша текстура дерева вже готова. За потреби ви можете також погратися із коректуючим шаром рівня і трошки освітлити або затемнити дерев'яні волокна. Ось так виглядає текстура без шару рівні. І ось такий результат маємо при корекції. Щоб надалі використовувати текстуру, створимо об'єднаний шар для всієї роботи. Для цього, стоячи на верхньому шарі, затискаємо комбінацію клавіш Alt-Shift-Ctrl-I. Надалі переходимо в меню Редагування, Визначити текстуру Define Pattern. У віконці дамо ім'я для текстури. Також ви можете зберегти дану роботу у форматі JPEG і використовувати дерев'яну текстуру для створення ваших колажів та творчих робіт. Базуючись на одержаному волокні, можна швидко створити ще одну дерев'яну текстуру. Отож почнемо. Стаємо на верхній об'єднаний шар і даємо йому нове ім'я. Тепер перейдемо до фільтр пластика, фільтр Liquify. Активуємо інструмент Деформація вперед. Цей інструмент схожий на ось такий палець. Натиск і розмір пензля встановлюю на сто одиниць. Щільність пензля біля вісімдесяти. І обробляю волокна. Завдяки цьому інструменту ми можемо розтягти волокна. Також в процесі можете збільшувати чи зменшувати розмір інструменту і коригувати щільність пензля. Якщо ви зробили якийсь невдалий мазок, то активуйте інструмент Реконструкція та відновіть необхідну ділянку. Надалі активуємо інструмент обертання за годинниковою стрілкою. Завдяки йому будемо створювати ефект спиляних гілок. Обираємо ділянку, затискаємо ліву клавішу миші і утримуємо, щоб одержати ось такі вікові кільця. Також за бажанням можете поекспериментувати з інструментами втягнення та роздуття. Якщо ви хочете звузити волокна, використовуємо інструмент втягнення. Ну, якщо хочете зробити волокна більш широкими, звичайно, використовуємо роздуття.
Отак, додавши лише один фільтр, ми отримали ще одну текстуру деревини. Залишилося зберегти її в бібліотеку текстур Photoshop. Переходимо в редагування, Edit, визначити текстуру. І тепер можемо переходити до створення третьої дерев'яної текстури. Створюємо новий робочий документ. Переходимо в Файл, New. Висоту та ширину встановіть на шістсот п'ятдесят пікселів. Заповнення фону на прозоре. Обираємо інструмент прямокутне виділення. Малюємо прямокутний контур по центру робочого шару. Площа прямокутника має займати приблизно одну третину робочого простору. Кольори переднього та заднього фону встановлюємо на чорно-біле. Надалі переходимо до Фільтр, Render Clouds. При активному виділенні прямокутника переходимо до трансформування. Для цього затискаємо комбінацію гарячих клавіш контрол-T. Знімаємо скрепочку для того, щоб ми могли трансформувати довільно, а не в масштабі. І, використовуючи центральні маркери трансформувальної рамки, розтягуємо волокна на весь робочий простір. Знімаємо виділення, натиснувши комбінацію клавіш контрол-D. Тепер розтягнемо волокна, використавши фільтр, розмиття, розмиття у русі, Motion Blur. Кут для розмиття встановіть на дев'яносто градусів. Параметри відстані в межах двісті п'ятдесят — сімсот пікселів. Тепер переходимо в меню Зображення, Корекція, Постеризувати. Рівень постеризації має бути від п'ятнадцяти до сорока. Підбирайте його візуально так, щоб у прев'ю ви бачили, що у нас починають вимальовуватися волокна деревини. Конкретизуємо краї. Знову звернемося до меню Фільтр, Стилізація, Визначити край, Find Edges. Інколи після застосування даного фільтру на вашому зображенні можуть з'явитись різнокольорові плями. Для того, щоб запобігти цьому кольоровому шуму, рекомендую вам знебарвити дане зображення. Для цього переходимо у меню Зображення, Image, Корекція, Знебарвити, Desaturate. Тепер зробимо контури більш чіткими. Для цього знову переходимо в меню Зображення, Корекція, Рівні. Або можете використати комбінацію гарячих клавіш контрол-L. Зсуваємо повзунки ближче до правої частини нашої шкали.
Тепер створимо дрібні волокна, використовуючи фільтр шум. Відкриваємо фільтр, шум, Noise, додати шум. Рівень шуму встановіть сорок-п'ятдесят відсотків. Режим розподілення шуму за Гаусом. Також активуємо галочку біля функції монохроматичний. Підтверджуємо. Надалі переходимо до фільтр, розмиття, розмиття у русі. Кут розмиття дев'яносто градусів. Параметр відстань змінимо на п'ятнадцять пікселів. Дублюємо утворений шар. Стаємо на нього, робимо правий клік мишею і обираємо з меню «Дублювати шар». Обираємо шар копію, переходимо в редагування, трансформувати, розгорнути на сто вісімдесят градусів. Тепер будемо створювати темні та світлі волокна. Отож, стаємо на верхній шар. Затискаємо комбінацію гарячих клавіш контрол L для того, щоб викликати коректуючий шар рівні. Будемо коригувати параметр Output Levels, рівні виводу. Встановимо значення для світлого повзунка на сто двадцять. Також підвищимо чіткість даних волокон. Переходимо в фільтр, різкість, Sharpen. І тут також обираємо різкість. Переходимо до обробки наступного шару. Тимчасово відключимо видимість верхнього шару. Стаємо на наш нижній шар, зробивши по ньому клік, та інвертуємо його. Зображення, корекція, інвертувати. Або можемо використати комбінацію гарячих клавіш контрол I. Примінимо до цього шару коректуючий шар рівні. Затискаємо комбінацію клавіш контрол L. Рівні виводу змінюємо також на сто двадцять, але зверніть увагу, на даний момент ми вводимо значення для темного повзунка. На верхній шкалі змінимо параметр також для темного повзунка на п'ятдесят. Переходимо до параметру фільтр, різкість і збільшуємо чіткість нашого зображення. Повертаємо видимість верхнього шару. Виділяємо обидва шари, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по верхньому шару. Тепер змінимо режим накладення обох шарів на перекриття Overlay. Маємо класну деталізовану текстуру деревини. Лишилося єдине – задати основний колір. Тицяємо на іконку «Створити новий коригуючий шар» і обираємо з меню Solid Color – колір. Переміщуємо даний шар в самий низ нашої робочої схеми. Тепер робимо клік по міні-іконці із зображенням кольору.
І давайте для різноманіття, так як минулі текстури були більш темні, створю текстуру світлої деревини. Для того, щоб текстура виглядала ще краще, ми можемо змінити непрозорість наших шарів із волокнами. Наприклад, для темних волокон понижу opacity до сімдесяти відсотків, а для світлих зроблю її ще меншою, ну, наприклад, тридцять відсотків. Сподіваюсь, ви задоволені результатом роботи і отримали від цього уроку щось нове та корисне. На цьому з вами прощаюсь. До нової зустрічі! Щиро дякую за ваш час та увагу!